Військова ситуація в окрузі дуже складна. Лінія фронту наближається, на жаль, тому це створює негативні такі умови для нашого населення забезпечити себе ну, побутовим паливом.
Прильоти пішли вже майже регулярні. Стосовно конкретно мого домоволодіння, у мене від прильоту повилітали всі вікна прямо з рамами. Хвилювання тут зараз у нас одні, у всіх вижити, щоб дом повністю не розрушило цими вибухами, цими прильотами.
Це було стабільно, якась була мета попереду, ми її досягали, вивчали, старались. А після 2014 року ясно, що стали труднощі у нас. А з 22-го це взагалі один стрес, один страх. Попереду зима, зимовий опалювальний сезон. І тому не кожного є змога попасти на підприємство вугільне за 20 кілометрів. Якщо це маломобільна людина, то вона туди не доїде ніяк і виписувати це вугілля, поїхати і отримати його, привезти, розвантажити. Дуже складно. Як далі бути? Чи дійсно евакуюватися, чи якось тут виживати? Але це дуже складно. Хочеться, щоб ми тут всі залишились, щоб у нас не було Бахмуту, щоб наші домівки залишилися цілі, неушкоджені, і щоб наша країна вистояла.
Попросив одних людей, які вже отримали ці брикети, спробувати їх запалити. Мені дуже сподобалось, тому що на відміну від нашого вугля, який не горить, я вже казав, вони дуже добре горять і тепловіддача від них відчувається. <laughs> Ми дуже вдячні за цю допомогу. Вона конкретно в цей час, конкретно перед зимою, це дуже добра допомога і вона багатьох виручить в цей складний час.
Від імені мешканців нашого Світлівського старостинського округу хочу виразити слова вдячності в цей складний час, в якому знаходиться наша країна. От, тому мешканці задоволені і дякують за вашу підтримку і за вашу небайдужість.
Під час оцінки потреб у Донецькій області було виявлено, що в селі Світле Добропільської громади 90 домогосподарств, які потребують допомогу в підготовці до зими. Коли ми приїхали на верифікацію в село, люди були стурбовані тим, що можливостей підготувати оселю та створити теплі умови в них немає. Тому було прийнято рішення надати підтримку родинам паливними брикетами, щоб допомогти їм забезпечити теплі та безпечні умови в зимовий період.